Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні зроблю загальний розклад для вас. Його почуття до вас сьогодні, що він про вас думає, що він планує і взагалі всю інформацію потокову, яка прийде. Це буде загальний розклад. Якщо ви хочете особисто подивитись ваші стосунки, то, будь ласка, пишіть мені на Telegram, я вам відповім. Дівчатка, мої хороші, на повінь, на повнолуння, так як ми кажемо. Буду дивитись, який ритуал, але дуже хочу зробити нам на вроду, на щастя, на вдачу, на якісь приємні плюшки. Тому буде анонс, але то тільки для наших. І ми будемо з вами трошки ворожити на повінь. Зараз подивимося, що у вас буде з ним, з тим щастям, яке у вас є. Значить, як ми дивимося загальні розклади? Ви думаєте в процесі перегляду про свого чоловіка, про, ну, про того, якого треба. І не прив'язуєтесь дуже сильно до слів. Ви просто відчуваєте, резонує, не резонує. Е, ваша інформація тягне сюди, дивитесь до кінця. Ви почуєте саме те, що вам треба знати. Що саме цікаве, якщо ви переглянете через якийсь час, ви будете сприймати трошки інакше цю інформацію. Тому давайте зараз подивимось, що у вас з ним, його почуття до вас, дії, думки. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати в коментарях ці ті теми розкладу, які вас цікавлять. Давайте. Та дивіться прогноз на березень місяць, загальний та для знаків зодіаку. Шо-шо? Шо-шо? А він повинен нас любити. Так, дивіться, дівчата, тут загальні карти по розкладу. Тут ідеально підійде для тих, у кого є потаємні такі скриті від ока проблеми, коли нам важкувато будувати стосунки, але один до одного дуже сильно тягне, є почуття, і треба розібратися, хто ми і для чого. Давайте розбиратись, хто він в цих відносинах, хто ви. Ну, як цікаво.
Хто ви? Значить, дивіться, він, він вісімка пентаклів, але я завжди кажу, що то карта в нас такий великий жезл. Як сила, то е, чоловік дуже міцний духовно, морально, то закладено від народження. Але без, без явної цілі. За зіркою, то людина, яка трошки десь загубилась свої орієнтири, людина, яка могла бути в трикутниках, то чоловік, який міг мати вже зраду, або зраджували йому. Людина, яка не дуже довіряє. Тут по минулому так, тут є трикутник. Дівчата, якщо ви з ним в трикутнику, то це точно ваша інформація, бо якщо він дуже сильно переживає, переймається, якщо щось не по його, то також ваша інформація. Знаєте, чому погано? Бо чоловіку дано дуже багато ресурсу, він його не вміє використовувати. То ви йому для того, щоб він зрозумів, хто він. То кармічний об'єкт, пацієнт, скажімо так. Ви у нас королева, верховна жриця. Таємні знання, таємні вміння, дуже розвинута інтуїція. Цього чоловіка, якого загадали, ви відчуваєте, можливо, відчуваєте, коли він там прокинувся, коли він там подзвонить, коли він прийде, коли в нього гарний настрій, коли ні. І хочу сказати, що ви, скоріш за все, обирали з варіантів і обрали оцей, якого загадали. Якщо брати по енергетиці при народженні, те, що закладено родом, то ви на рівні, в принципі. І дуже гарний союз, де могли б бути б дітки, або вони вже є. Але тут питання, що ви свою енергетику вмієте правильно направляти, спрямовувати, використовувати. Але чомусь ділите з нею, годуєте чоловіка, в якого є свій запас енергетики. Разом у вас повинні бути гроші та добробут. Туз пентаклів. Все фарт, добробут, можливості, все, що завгодно. Що між вами зараз? Вибір, думки про те, що варто чи ні. Але ви відчуваєте, що вам разом кайфово і ні з ким так не було. Що буде? Застій. Без змін. От якщо розрив є, то так і залишається. Якщо не визначена ситуація, так і залишається. Будемо дивитися. Якщо все добре, також застій. Без змін. Давайте дивитись його почуття до вас.
Дивіться, тут велика образа, він як сліпий, не бачить вас реально. Зараз будемо дивитись, чому. Тому що якісь страхи, що тут страхи, що тут страхи, що буде щось не так. При тому, що ви дуже чесна з ним людина, що ви для нього все робите. Ти знаєте як, ти мені не дала все, що я просив, я на тебе образився. Дівчата, якщо ви давно не спілкуєтесь, або якщо це колишній чоловік і він пішов далі, то я не хочу вам давати надію, але скажу так, то він ображений, що ви йому в ноги не впали і не сказали, який він не кращий. То він це, цього чекає, але знаєте, з таким якимось приниженням. І мені це не, ну, не подобається те, що я бачу. Я б тебе любив, я б з тобою був, але ти себе не так поводиш. Це він про вас. Я тебе хочу. Тут є той момент, що він з'явиться, але на почуття іде образа. Якщо це ваш чоловік, то він все запам'ятає, як занотовує. Ви зрозуміли, так? І хоче тільки для себе, як дитина. Все для мене, все під мене. Твої почуття до неї все ж таки. Пусті надії за луною. Ну, трикутник затягне. Дивіться, ваші відносини, стосунки не розвиваються, або розірвані, або момент якийсь негативний, виключно за нього. Твої дії до неї. Він хоче з вами свято. Якщо це, ну, знову ця карта йде, якщо це ваш чоловік, ви живете разом, то він хоче відпочити, він хоче, щоб не було якогось побутового, щоб ви нічого від нього не хотіли, не вимагали, нічого не чекали, як дурник себе буде поводити. Якщо там є ще жінка, ви це знаєте, я просто вам всі варіанти розписую, то він, дивіться, то тут він прийде. Якщо є жінка, якщо ви в сварці, якщо він пішов до іншої, якщо, ну, тут є третя сторона, він до вас з'явиться, намір, і вам треба сказати, ми залишаємося тільки вдвох. Тут він буде на виборі, тут він дуже сильно може обрати вас. Якщо ви хочете, він може обрати зараз вас. Тому що він з'явиться. Скажи мені загальну інформацію, підсвіти цю пару, що буде?
Що буде? Проблема з, ну, ті ж самі карти йдуть. Від, що буде? Проблеми з минулого ви вирішите, щось пробачите, на щось очі закриєте, підете далі. Тут він буде проявляти активність, з'явиться. Тут кажуть, якщо ви будете знову повертатися в минуле, або робити як раніше, або сваритись з одних з цих самих причин, у вас буде знову або розрив, або сварка. Не робіть, не йдіть по кармічному колу. Одні ті ж самі проблеми, одні ж ті ж самі претензії. Ні, воно з'явиться. Оце щастя з'явиться. Але, дівчата, дивіться, у вас що саме цікаве, найближчим часом буде ще одна спокуса. Ви будете обирати, до цього йти чи новий. Порада для тих, хто в трикутнику, тому що тут знову йде. Ставте ультиматум, тут порада, ставте ультиматум, кажіть, давай, обери. Якщо не обирає, ну тут порада, я не можу вас змусити. Тут кажуть, ти свої сили, своє здоров'я, свій час повернеш, тільки коли відпустиш цей момент. Хай він іде і думає, яка ви для нього коштовна, а він до вас дуже сильно емоційно прив'язаний. Розумієте? Тут не любов, тут прив'язаність. І він за неї смикає. Дівчата, це загальний розклад. Якщо ви хочете індивідуальний, приходьте, будь ласка, до мене на Telegram.